Людей б'ють, а у вас ротації. Відправляйте людей зі Львова туди.
Убивають.
Вони зі людьми, міліція з людьми, вона не буде саботувати накази.
Шановний друже, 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 а ви в курсі, що відбувається в житті перекидки чи ні?
Нам не чути.
Не в курсі.
Ну, я просто, ну,
Так скажіть нам.
Назвіть кроки вашого плану. Ви кажете, у вас є якісь дії, робляться.
Кому заяви ці віддаються?
Які перший, другий, третій крок, щоб ми зрозуміли, що вам можна довіряти?
Були попередження, що людей будуть бити.
Дайте йому дайте сказати.
Яким чином ми маємо відновити довіру, якщо ми не знаємо ваших кроків?
Які ваші кроки сьогодні? Сьогодні ваші кроки які?
Що ви можете сказати публічно? Перше ми робимо таке, та потім друге, третє, четверте. Ми розуміємо, що зміни відбуваються. Особливо для Луганська, Харкова і інших регіонів, які немає.
що ви розуміли, я кажу, перше, перекидки, то, що ви говорите, вони відбуваються.
Так.
Ті вони йдуть. Ви хочете, щоб ми оголосили план, куди кого перекидають. Перекидки йдуть. Ви можете прийти в Луганськ і подивитися. Щоб ви розуміли, ну, але якщо ви, добре, якщо є, якщо люди саботують порушені справи про саботаж, о, о, є, є о, о, ті процеси йдуть. Тільки ви розумієте, ви хочете, щоб за один день все змінилося.
Ми хочемо бачити ваш план.
Шановні друзі, ми з вами стояли, ми з вами стояли о, три, три місяці.
Ми хочемо бачити ваш план. Ваш план, ваших дій.
Ми дій не бачимо, дій не бачимо від людей.
Що ви запланували собі зробити, щоб це змінилося зараз?
От побиття людей ми бачимо, дій не бачимо.
От перше перекидання міліції. Окей, ми почули. Що далі?
Дуже все просто, розумієте? Стоять, стоять.
Дивіться, російські сепаратисти
Якщо порушені справи, це дії чи не дії?
Ну, чекайте.
Кримінальні справи порушені проти, проти про злочинні дії, це дії чи не дії?
У мене, у мене рідня своїми очами у Харкові от бачить.
Це не дії, це бумажки, це бюрократія.
Це, це бумажки, розумієте?
Треба щось робити.
Результати
Поставте
ще
треба.
вольових людей в Луганську, в Харкові.
сепаратисти з Росії пере, перекидують за один день.
Приїжджає потім Ляшко і витягує з кабінета когось.
Луганській міліції треба два тижні перекинутися в Луганськ.
Міліція нічого не робить.
Одна доба і все, вони мають бути там. Їх мають бути там тисячі.
Давайте Ляшко зробимо цим.
Будь ласка, йдіть працюйте. Будь ласка.
Друзі, давайте виходити трохи на конструктив, тому що виходить, що один одного перекриком, не дамо, не даємо відповісти, починає відповідати, що знову перекриком і так далі. Давайте, значить, домовимось так. Зараз заступник міністра нам повідомить, в який спосіб ми можемо до нього особисто звертатись з конкретними пропозиціями, в конкретний який час, і які після цього будуть дії. Тому що зараз ми можемо тут говорити дуже довго, але якщо не вийдемо на конструктивний, на конструктивну роботу, нічого не зміниться. Тому давайте ви зараз повідомите, в яким чином, коли ви приймаєте, коли ви особисто зможете.
З одинадцятої години сьогодні.
Щодня?
Сьогодні з одинадцятої години.
Ні, ну ви нам скажіть чітко графік, там, що там тижня, в який день і так далі, щоб могла бути налагоджена певна, певна робота з вами.
Пусть хоть на один вопрос конкретно ответит, а не два да. Что творится в этой стране?
Перше, ви,
Давайте, хай відповість.
ви знаєте, перше, є графік. У мене сьогодні по графіку з одинадцятої до першої я сьогодні приймаю громадян.
Ну, наступний.
Ну, наступний графік я ще не знаю.
А далі?
Мені графік я затверджую і я приймаю. Більше того, я приймаю людей незалежно від того, чи є в мене графік, чи немає, люди приходять і спілкуються, немає значення.
Де графік можна подивитись на сайті?
А візитка є у вас?
Прошу. Я вам дав телефон свій особистий. Я розумію, що я, чим я загрожую, що він розійдеться по всій Україні, я розумію, що це, ну, це я, я чудово це розумію, я даю свій особистий телефон.
Прозорий
Знаєте, друзі, знаєте, я на Майдані стояв з двадцять п'ятого листопада і до останнього. І знаєте, коли